Сторінка сто сьома, розділ двадцять сім, у якому Аля не впізнає деяких давніх друзів. Годинникар зі стрілкою спокійно повернувся на вежу. Не гаючи часу, він прив'язав мотузкою до товстої балки і заліз на циферблат велетенського годиннику. Аля і Недопопелюшка подавали майстру інструменти. Коли Аля визирнула з вежі, у неї закрутилася голова. Так тут було високо. Якби ненароком мотузка обірвалася, недождень неминуче б розбився. Але він, здавалося, зовсім забув про небезпеку і з насолодою працював. Цифри на циферблаті радісно всміхалися йому, наче давньому знайомому, і знімали капелюхи, коли майстер постукував по них дзвінким молоточком дзень-дзень, дзень-дзень. На циферблаті відчинялися віконечка, і звідти нетерпляче визирали хвилини і секунди. Їм так уже хотілося швидше на волю, а поважні години сварили їх, щоб не заважали майстру працювати. І так радісно було в годинникаря на серці, що він заспівав. А години, хвилини і секунди йому підспівували, а цифри танцювали, наче старовинний королівський балет. Ну хто відгадає, чому так буває, годинник не всім час один відбиває, комусь поспішає, комусь відстає, а декому навіть назавжди стає. А дехто годинник вбиває, а дехто хвилини втрачає, а дехто секунди губить, бо дехто свій час не любить. А коли щодня і щогодини не втрачаєш ти ані хвилини, стане другом диво циферблат, і в ділах у тебе буде лад. Ось уперше за багато років годинник почав вибивати час. З гарними мелодійними передзвонами відбивав він десяту годину ранку. Аля і Недопопелюшка слухали його і дивилися з бійниці вежі на місто. Воно лежало перед ними, наче на долоні. Раптом до них долинув невиразний гомін. Аля побачила, що до площі суне натовп, вів натовп Недоладько. Недопопелюшка потягла Алю вниз, радісно вигукуючи: «Недоладько, Недоладько прийшов!» Недоладько дуже зрадів, коли побачив дівчаток живими та здоровими. «А ми прийшли визволяти тебе», – звернувся він до Алі. Аля обернулася і впізнала багатьох недоладян. Потім знову перевела погляд на Недоладька і раптом ляснула себе по лобі. «Стій тут, нікуди не ходи!» – гукнула вона йому і зникла в замку. Дівчинка побігла на кухню, знайшла в каміні кілька холодних вуглинок, міцно затиснула їх у кулаці і поспішила назад. «Стань отут, Недоладько!» – хвилюючись, попросила Аля. «Зніми, будь ласка, капелюха і повернися обличчям до сонця». Вона поставила Недоладька впритул до кам'яного муру, перевела подих І взяла вуглинку. Намалювала йому друге вухо, підправила ніс і продовжила коротку ліву ногу. Але нічого не змінилося. Що ж вона забула? Так, ямочку. Тремтячою рукою дівчинка торкнулася середини недоладькового підборіддя. І сталося диво. Вухо стало справжнім, перекривлена постать вирівнялася, нога подовшала. Перед Алею стояв стрункий гарний хлопець. Недоладька важко було б упізнати, якби не ті ж щирі очі та добра і лагідна усмішка. Аля засяяла від задоволення. Хтось торкнувся її руки, і дівчинка побачила недовуса, який стояв поруч і благально дивився на неї. Аля зрозуміла все без слів і швиденько домалювала йому правого вуса. Він одразу ж перетворився на справжній. Ось коли Алі довелося попрацювати. Недоладяни тісно обступили її. Знадобилося не тільки Алина голка з ниткою, а й викрутка, і вуглинки, та ще багато різних інструментів, які позносили недоладяни. Сонце підбиралося височенько, та Аля все ще доробляла, малювала, зашивала, докручувала, прибивала. А коли нарешті спинилася, перепочити, побачила, що навкруги кипить робота. Недоладяни вже самі допомагали одне одному. На площі стояв гамір. Там щось прибивали, там пиляли, там клепали. І всюду сяяли усмішки. Усмішки, яких раніше так не вистачало в цій країні. Нарешті Аля згадала про годинник. Його стрілки показували за п'ятнадцять хвилин дванадцяту. Вона побігла шукати недоладька. Він саме щось пиляв разом із недоштаньком, у якого штани вже мали обидві холоші. Ну от, сказала їм Аля, тепер я спокійно можу повертатися додому, адже я навчилася доробляти все, що починаю. Ходімо швидше до годинника, бо в нас обмаль часу. Кличте з нами всіх, хто хоче покинути цю недоладну країну. Та недоладько, опустивши голову, чомусь знічено переминався з ноги на ногу.